Привіт, малятко! Зараз я тобі прочитаю засиналочки, тож лягай у ліжечко і слухай. Засинай, пухнастику. Зайченя не хоче спати, кличе маму, кличе тата. Розкажіть но мені казку і подайте вовчу маску. А давайте всі стрибати і дуже голосно співати. Хочу їсти, хочу пити, лапки треба тепер мити. Хто придумав темну нічку? Спати я не маю звички. Коли сонце вклалось спати, час усім бешкетувати. Ти, пухнастик мій невтомний, моє сонце невгамовне, твої лапки натрудились, твої очка натомились. Вже яскрава жовта зірка заглядає в нашу нірку. Час настав відпочивати. Треба спати, треба спати. Завтра вранці промінь сонця день новий почне в віконці. А поки, пухнастик любий, загортайся в свою шубку. Поки ніч тепленька, засинай, маленький. Мелодія зірочок. У зірочок дуже важлива справа. Щовечора, щойно сонечко сховається за обрій, зірочки підіймаються на небо і починають мерехтіти, виглядаючи по вікнах усієї нашої планети, де не сплять діточки. Одна зірочка заглядає до чорнявої Джесі в Америці, інша спостерігає, як збирається до сну хлопчик Мінь у Китаї. А он та блакитна зірочка-миготушка чекає, коли вже в Іспанії маленька невгамовна Аделіна піде до ліжечка. Велика й поважна зірка зазирає аж до самої Австралії. Там не хоче спати бешкетний Марк. Зірочки живуть на небі й звідти можуть спостерігати за всіма дітками на землі. Отака в них робота – бачити малечу, яка не спить, і наспівувати їй дивовижну сріблясту зіркову мелодію. Дінь, дінь, ділінь. У малят закриваються оченята. Дінь, ділінь, дінь, дінь. Зірочки кличуть до малят яскраві та цікаві сни. Дінь-дон, дінь-дон, дінь-ділінь. Дрібними дзвіночками розсипається зоряна мелодія солодких снів. Завтра прийде новий день із дивовижними пригодами.
Тому всім малюкам потрібно набратися сил, щоб бути здоровими і вправними. Ділінь-дон-дон, спи, Оксаночко, дінь-ділінь, дінь-ділінь. Мавпеняткові сни. Спи, моя зірочко, зірочкам теж треба спати, зірочкам завтра дивитись до хати, зірочкам ще миготить і моргати, зірочкам клопотів стільки багато. Спи, мавпенятко маленьке моє, спи, поки сон із веселок ще є. Спи, хай в твої мавпеняткові сни дивляться промені теплі весни. Щасливі сни. Спи, моя кицько мала і пухнаста, хай тобі сняться радість і щастя, хай в твоїх снах руді мишенята розкажуть казок багато-багато. Спи, моя доню, хай завтрашній день нових щасливих співає пісень. Хай подарунки без свят і ні за що. Спи, моя квіточко, хай буде краще. На добраніч, малятко.